Куме, ви знаєте, я зі своєю жінкою тільки два рази на місяць. Ну, то й во. Хе, а я два рази на тиждень, то й во. Отаке, так у вас же немає жінки. Нє, куме, ми ж про вашу жінку говоримо. Ой, куме, не щастить мені з жінками, зовсім не щастить. А ви, куме, до ворожки ходили? Ходив, не дала. Знаєте, куме, насправді ідіотів на цьому світі дуже мало. Просто вони розставлені так уміло, що зустрічаються ну буквально на кожному кроці. Куме, а ти коли-небудь видів детектор брехні? Хо, чи я видів, та я сі на ньому вженився. Куме, а скільки вам треба випити горілки, е, щоб у крові було два проміле? Мені, куме, е, треба два дні не пити.